Всім привіт! З вами Каору, і я щиро сподіваюся, що ви пам'ятаєте, хто я, як я виглядаю, а якщо ні, то ну ось так. Сьогодні я, звісно, буду в перуці, але не в суть. Отже, три місяці я нічого не знімала, не викладала, точніше знімала, але не виклала. Дайте знати, якщо хочете, тутор на макіяж Яе Міко. От, і ось я повертаюсь. Сподіваюсь, буду активніше щось знімати, а не пропадати на три місяці, потім викидати якісь довге відео на сорок хвилин і така, типу, ой, <laughs> ха-ха-ха. А, але не про це. Сподіваюсь, це відео все-таки буде викладене, <laughs> тому що буде грустно. За ці три місяці в моєму житті відбувалися такі повороти, я просто не встигала за тим, що відбувається, тому контенту сюди, на YouTube, не було. Сподіваюсь, ось в найближчому майбутньому це виправиться. Я сподіваюся, що я буду не просто сама знімати, ще й запрошувати своїх друзів, знімати щось з ними, також на косплейну тематику. От, дайте сил це все монтувати, не забувати на це і згадувати тільки через рік. От, але, ну, коротше, побачимо, побачимо. Просто обіцяю старатися робити контент і не забувати на це. От, знову ж таки, за весь цей час дуже багато змін, дуже багато сюжетних поворотів в житті. Тож, якщо коротко, провели фест, ви це про це вже знаєте, провели фотосік, а, і більше майже нічого, бо трабли з роботою були, нова робота, адаптація, потім я хворіла. Що вам ще розказати? Потім ми поїхали в Одесу. До речі, в цьому відео ще буде невеличкий влог з Одеси. Одеса мене покорила, я люблю Одесу. От, ну ладно, я туди їхала тільки ради моря. Ой, але я там познайомилась також з крутими людьми, про це буде в моєму влогі наступному. Значить, все почалось з того, у мене руки трусяться. <laughs> Все почалось з того, що у нас отакий от вагончик, вот такой вот обзорчик. Ну це треш. <laughs> У меня начинается депрессия. Я задизморалена, еще челка некрасиво лежит.
Нормально.
Короче, ми переплачували за хер пойму що, що в мене трусяться руки. Ужас, все. Всем спасибо. Слідкуйте за оновленням. тридцять хвилин. Я вже готова сделать сальто назад. Но до нас ще ніхто не підселився, слава богу, тьфу-тьфу-тьфу, по дереву постучим. Вот. Мы еще не сожрали все, что у нас есть. И, ну, Перша година, вже, напевно, півтори години пройшло. Ми підключили подвісочку, підсвіточку, подвісочку, кажу, підсвіточку, і отакий у нас буде вайбік. Він пішов попісять, поэтому от у нас такий вже вайб. Ми вже дивимося фільми. Ай. Точніше, намагаємось дивитись, тому що інтернет ніфіга не ловить. Поэтому отак от. Це, нагадую, перші півтори години. Нам їхати десь дванадцять тринадцять. Годиннику двадцять два п'ятдесят п'ять. П'ять з половиною годин ми вже в дорозі. У нас сталося мільйон тисяч пригод. Мене чуть не вбили проводница дверями. Мы ждем Рин с туалета. Сейчас он выйдет. Он уже моет руки. Сейчас він вийде. Феєричне зустрічень. Через три, два, один. Что? Короче, я эм си Каору. О, боже, какой кринж. Ну, это крутой лук, ребята. Ого, какие у меня классные ноги. <laughs> Короче.
Ты дура. Умоляю.
П'ята ранку. Фига мы не можем проснуться. Ну я вообще не спала, ну не можем. А он чего не влюбленыш? Это хороший вопрос. Дуже хороший. У нас нема на нього ответа. Суржик убивает. Мы в Одессе. Все. Убегай. <laughs>
Серце Одеси. Направо у нас розкинувся ринок Привоз. А там якась церква, я не знаю, яка. Може, Успенська, хз.
Да, кринж. Просто кринж. Як тобі самій подорожувати потягом? Расскажи моим подписчикам. <laughs>
Нигири вкусно.
Это все хорошее, что было еще месяц.
Нет. Мы под пледом хорошо сидели. И лежали тоже хорошо, нормально.
Поделись впечатлениями. Ну, я вкусно поел, тепло полежал.
А минусы будут?
Ну, ты реально, знаешь, типа як кот. Поїв, поспав, пузика почухала, і он доволен, за ушком почесав.
Да.
Коли Макдональдс відкриється? Влог буде дуже цікавим, насиченим, сто процентов.
Сарказм? Сарказм? Да. Рок-н-ролл never dies.
Я сейчас как посвящу. Это будет доказательство, потому что это желтый автобус. И еще один.
Автобусы не считаются, они тут все желтые.
Шали Макдональдс. І тепер ми поїдемо. Боже, я будто обкурена. Ми поїхали, короче, в центр. По итогу ми приїхали на цвинтар.
Кладбище! Християнский цвинтар!
Ти точно шариш, куди їхати? Да, да, поїхали.
Да он туда ехал! Тут просто Одессе непонятно, что с транспортом. Мы приехали на Цвинтар. Это я точно могу сказать. Хаджибейский район, Молдаванка. Мы до аэропорта. Мы в сторону аэропорта ехали. О, вон, смотри, есть обратно. Можно обратно поехать. Поедем обратно или нет?
Тому що не аутист. Розумієте?
Потому что... Это потому что там две параллельные линии троллейбуса. Один едет в одну сторону, второй в другую. Но едет изначально не одинаково. Причем по одной и той же линии, походу.
Дуже хорошо.
Просто шедевр барокко.
Не люблю барокко. Я не люблю барокко.
Ну,
Ты меня булишь.
тут красиво очень.
Поделай что-то, чтобы монтировать для ТикТока.
Ну ладно.
О, как круто. Ми приїхали в цей торговий центр. Короче, робити, типа, сюрприз для Морана.
В смысле типа?
Ну, хорошо.
Сюрприз для друга, да?
Для його друга, даже не для мого, я його навіть не знаю, господи. Я согласилась на якусь авантюру і робила хороше. Йоу!
Ой, подожди, знаешь это видео? Типа, сейчас, сейчас. Ой, давай так, типа, давай еще раз прыгнем. Да. Давай. Ой. Очень.
Вау!
На самом деле никак.
Там еще одна красная машина.
Далі ми познайомились з Морі і потім пішли робити сюрприз, але виявилося, що Морана нема ще на місці, тому нам довелось вирішувати це і йти десь чекати, гуляти, тому це все я не записувала і реакцію Морана виставляти я не буду з міркувань анонімності, тому да.
Короче, ми потусувалися з друзями Ріна. Вони всі круті і класні. Моран.
Да.
Моран просто респект від Каору. Ти няшка. Я забула второй ник.
Море.
Морі, ти теж няшка. Ми нарешті прийшли до моря. Там так гарно, я вже бачу, що там дуже гарно і вайбово.
<laughs> Боже, як ты эстетично выглядишь. Вот, смотрите, это море! Это море! Меня Рина выгулял на море. Класс, смотрите, это море, это правда море. Я такая счастлива. Ну вот, у нас вайб, очень вайб. <laughs> Ты, ты рад? Я дуже, я дуже, я дуже щаслива. Я прям дуже щаслива, а ще мене поч-, вони такі червоні в житті.
Хто? Да.
А, це я імбіра нажралась. Обветрила і нажралась імбиря. Що, назад? Поехали. Поехали. У нас нормальне, нарешті, купе, вагон.
Да, люкс. <laughs> Хорошо, хорошо.
Нарешті не СССР качество.
На цьому моменті я згадала, що потрібно щось записувати. По суті, ніяких пригод не було, і ми дуже тихо тут розмовляли, бо наші сусіди спали, максимально втомлені, виснажені цим днем, тому сильно діалогів, розмов не було. Ми просто втомились, я щось забула, щось він загрустнів, обідався. Тут я згадала, що можна люто це все законтрить. Законтрила, да, от видите, він посміхнувся і все.
Ми проснулись, ми прокинулись. Ми, ми на вокзалі. Ми вже приїхали додому! Ми нікого не побивали, нічого веселого в потязі не було, бо ми спали. Все. На цьому наш влог з Одеси закончився. Всім спасибо за просмотр, всім пока. От такий от влог. Ось таке у нас коротеньке, розмовне і... Коротше, от таке відео у нас вийшло. Ось таке коротеньке розмовне відео з поясненням, чого мене не було. І коротенький влог з Одеси у нас вийшов. Сподіваюся, наступне відео я зніму вже якомога раніше, або просто викладу, змонтую те, що я монтувала в грудні. От, просто дайте знати в коментарях, що ви хочете його бачити. Я знайду в собі сили його змонтувати. Справді, ви можете написати в коментарях, що ви хочете бачити на цьому каналі. Тутори на якогось конкретного персонажа, чи щось конкретне, чи до мене он їде декілька посилочок здалека. Можу зробити міні-розпаковочку. Ну і також можу зняти якісь популярні рубрики. Просто дайте знати, якщо щось конкретне хочете бачити на цьому каналі. От, бо моїй фантазії на все не вистачить, але я щось придумаю. Тож дякую вам, що ви досі залишаєтесь зі мною. Всіх люблю, всім пока!